Ніщо не заважає почати з ось таких картинок. Шкода лише, що олені не мають до цієї історії жодного відношення. А йдеться у ній про бетонні будівельні об'єкти і про те, що сниться уночі людям, які мешкають у таких будинках. А сняться їм, можливо, дерева і просіки, ліс та його мешканці. Тому не дивно, що дехто прагне жити не в бетоні, а у деревині. За деякими даними, майже кожен п'ятий новий будинок у Німеччині з дерева. І ось чому.
Jeder, der in so eine Holzbauwohnung reinkommt,
Той, хто заходить у таку дерев'яну квартиру, майже завжди приголомшений якістю та атмосферою цієї квартири.
erschlagen von dieser Qualität und Atmosphäre so einer Wohnung.
Якщо ви зайдете в готовий дерев'яний будинок, то ви з першого ж дня зможете почуватися там комфортно з точки зору будівельної фізики і мати зовсім іншу атмосферу життя.
Wenn Sie in ein Holzhaus, das fertiggestellt ist, reingehen, können Sie ab dem ersten Tag sich hier bauphysikalisch wunderbar wohlfühlen und haben eine ganz andere Wohnatmosphäre.
Власне, такі відчуття мають виникати тут, у Вохо, найвищому дерев'яному житловому будинку Німеччини. 98 метрів, 29 поверхів. Нині такі пілотні проєкти реалізуються по всьому світу. Берлін не може залишатись обабіч.
Das Land Berlin hat sich ja entschieden, ganze Quartiere aus Holz zu bauen, Schumacher-Quartier, die Schulbauten sollen komplett aus Holz gebaut werden.
Берлін вирішив побудувати цілий квартал з дерева, квартал Курта Шумахера. Шкільні будівлі тут будуватимуться повністю з дерева.
Und ein Stück weit hat es schon auch Berechtigung.
І певною мірою це виправдано.
Wir müssen die Klimaneutralität reinbringen und da hilft Holz als Rohstoff natürlich erheblich.
Ми повинні почати втілювати кліматичну нейтральність у містах. І в цьому, звичайно, допомагає деревина як будматеріал.
Holz hat CO2 jahrhundertelang gebunden und wenn es jetzt verbaut wird, dann atmet es Boden.
Дерево століттями зв'язує СО2, і коли воно вбудовується, воно дихає, і це вирішальна відмінність від бетону.
Das ist ein klarer Unterschied zum Wertstoffbeton.
Так, все правильно. Бетон шкідливий для клімату. Цементна промисловість, така важлива для виробництва бетону, в 2019 році спричинила втричі більше викидів, ніж усі глобальні авіаперевезення, зазначає Міжурядова комісія з питань зміни клімату. А тепер питання на засипку. Яку частку глобальних викидів СО2 спричиняє будівництво та використання будинків? Згідно з доповіддю ООН, 38%. Бетон все ще є стандартом у будівництві, і інший квартал у Берліні наразі будується повністю з бетону. Лише один будинок має бути частково дерев'яним. Ось як це виглядатиме. Гібридний будинок зведуть до кінця цього року. Бетонна основа та сходи, решта деревина. Архітектор Фарід Шарабі займається проєктами з деревини вже більше 10 років. Він був одним із перших у Берліні.
Wir sind definitiv Pioniere und wir haben auch gelitten, wie Pioniere eben so leiden.
Ми були першопрохідцями і потерпали, як потерпають першопрохідці. Нам довелося прокласти шлях, подолати багато перешкод, довелося протистояти великому опору, зокрема у владі.
Wir mussten den Weg bereiten, wir haben da viele Hürden genommen, wir haben gegen viele Widerstände auch ankämpfen müssen, auch in den Behörden.
Ми зібрали команду фахівців-планувальників.
Wir mussten uns Fachplanerteam zusammenstellen, wir mussten natürlich auch die Bauherren überzeugen.
Звісно, клієнтів також довелося переконувати.
Am Anfang war das alles andere als einfach.
Спочатку все було непросто.
Це один з найновіших проєктів зеленого архітектора – шестиповерхова конструкція із суцільного дерева на приблизно 40 квартир. Архітектор та його команда вийшли у фінал німецької премії сталого розвитку 2021 року.
Unser Büro hat sich für den Holzbau erwärmt.
Скажу відверто, наше бюро вирішило будувати з деревини зовсім не з екологічних міркувань.
Das sage ich ganz offen, gar nicht so sehr aus ökologischen Gründen.
Це було в 2007 році.
Also das war im Jahr 2007, vielleicht habe ich zum ersten Mal darüber 2005 nachgedacht, ein ästhetischer Aspekt.
Мабуть, вперше думка про це промайнула у мене в 2005 році. Мене вразило, наскільки це гарно, а те, що це також надзвичайно екологічно і що деревина вбирає СО2, та ще й у значних кількостях, це прозріння, чесно кажучи, прийшло лише згодом.
Ich fand das einfach schön. Die Entdeckung, dass das auch noch hochökologisch ist und dass da drin CO2 gespeichert wird und zwar auch in erheblichen Mengen, das ist mir ehrlich gesagt erst mehrere Jahre danach aufgegangen.
Перспективність дерев'яних багатоповерхівок пов'язана не лише з їхньою екологічністю. Вони також не повинні бути житлом виключно для супербагатих. Всі соціальні класи у будинку повинні жити разом.
Це проживання по сусідству, це комунальне життя.
Es ist ja nachbarschaftliches Wohnen, es ist gemeinschaftliches Wohnen.
Якщо ви в'їжджаєте у такий об'єкт, ви повинні мати певну позицію, оскільки деревина живе, вона рухається, дерево тріскається, ви повинні вміти з цим поводитися, і ви також маєте цього хотіти.
Wenn man in so ein Projekt einzieht, muss man auch eine gewisse Haltung mitbringen. Weil Holz lebt, Holz bewegt sich, Holz knackt. Das heißt, man muss damit umgehen können und man muss das auch wollen.
Щоправда, чи виправдовує таке житло вирубку дерев? Що у цьому екологічного, запитаєте ви?
Was richtig ist, ist, wir dürfen es nicht nachhaltig kahl schlagen, dass es auch nicht mehr nachwachsen kann, sondern wir sollten selektiv die Ressourcen, die wir in Deutschland und in Mitteleuropa haben, nutzen können.
Правильно, це не вирубувати так, щоб більше нічого не могло вирости. Ми повинні селективно використовувати ресурси, які маємо в Німеччині та Центральній Європі. Якщо ігнорувати це, то, безумовно, таке будівництво буде не таким кліматичним, як нам би цього хотілося.
Wenn es darüber hinausgeht, wird es sicherlich nicht mehr so nachhaltig, wie wir uns das wünschen.
Крім того, через засухи у Німеччині нині профіцит деревини на ринку. Тут, на будмайданчику в центрі Берліна, за 5 років має вирости у небо нова дерев'яна багатоповерхівка.